Всім привіт, всім гарного дня. Бачите, у нас дорогу почистили, понадувало трохи, але тут почистили. Там, поки я включила, то вже ми проїхали, де більше снігу було.
Зараз буде саме.
Зараз там на повороті.
Бачиш?
Ось, бачите, які купи снігу. Оце ми сюди несли козенята, аж, аж за той поворот я виносила. Тоді вони якраз там прийшли, а от той дядько мене отут внизі чекав. Бідний тоді, як я ті козенята зимою виносила. Дивіться, скільки снігу, бачите, по краях. О, подивіться, які. На телефоні так не видно, здається, невеликі купи. Ну тут такі кучугури надуті, що ой-ой-ой. Ось. Він мене ото там внизі чекав, а я несла їй козенята аж туди далі ще зараз покажу. З нею їй показувала дорогу, бо вона я зблуджу. Кажу, то ж дід по п'яті дерева наздовж та й все. Ой, верніться, мені ще трошки поможіть. Ну то я...
О,
О, подивіться, який сніг. Бачите, скільки понадувало саме більше.
саме більше.
Оце на... вроді на горбку, а дує, що ж ну. О. Ось таке то. Оце я ж ось десь сюди її принесла ті козенята, кажу, все, бо мене людина чекає. Кажу, я не маю як йти, бо ж людина вже була б до тієї пори внизі, в село входила б. О, і я бігом, а воно дує, світа не видно.
І знову таке буде.
А тепер ото знов за, з нинішньої ночі знов починає нас сильно має дути, передає на, на п'ять днів. Сильні замітілі. То вже якщо сильні підуть, то задує все знов тут. Вже тоді нікуди не виїдеш.
Бо тут теж було задуто, то почистили.
То почистили, так, задуто було, бо ж хто не знав, вперся і застрагли тоді. Так що ось таке то. Ось така то зима в нас. Тільки трохи снігу і зразу все задуто. Ну, а ми їдемо в район, дорога зараз тут у нас трохи краша, то заасфальтували трошки були, а ще снігом заліпило. І виходить гарна дорога. Так що ось так.
п'ятнадцять хвилин їхали, то половину, половину скорше десь.
О. п'ятнадцять хвилин ми зараз до нового їдемо машиною по тих ямах, як, як дороги не було дроблено.
п'ять кілометрів.
А зараз вже.
О, і тут саме більше засипає.
О. І отут дуже передуває також часу. Часто. Ну і все, бачите, ось така красота. Зате тут добре, як возитися на санках. Ах, лети, дорога не посипана, дороги ніхто не сипе. У нас також, до речі, з села до гори не посипано.
Тут і майже ніколи не сиплять.
О.
Тут хіба машина є. Бо тут невеликий горбок.
Так що. Але возитися тут би файно було б їхати. Ну, страшно, часом має машина напроти їхати. Ось такі то справи. Ну, а ми їдемо в район. Нам треба у район.
О. Так що ось таке то. І потім ще в Почаїв. О, тут посипана трошки, хтось посипав попілом. Бо це не пісок, це попіл посипаний. Морозисько п'ятнадцять градусів, те, тринадцять градусів. О, зранку було. Щось він не дуже спішить падати, як то кажуть. Ось так. Тікайте, пси. Собі йдуть, як на шпацері. Ось такі то справи. Ладненько. Всім вам паузу, а там що далі буде, тоді буду ще вам показувати. Ось такі то справи. О, тут той трикутник не розчищений. Хе-хе-хе. Тут вже почищено. Ось такі то справи. Бачите, сьогодні вітрак не крутиться, щось не хоче. Стоїть. Ще ті рази вже ми їхали, то крутився. То щось тихо-тихо. Нічого, зараз я вам покажу Почаївську лавру. Значить,
Це електрики
під'їжджаємо до Почаєва. Дороги чисті, почищені, файно. Ось так. Значить, ось ми вже і у Почаєві. Ось і Почаївська лавра. Бачите, як файно відсвічує сонечко на куполах. Ось так то. Людей на зупинці.
Тут ті, ті, де пішохідний перехід.
Людей на зупинці повно.
Всі поставали. Так.
Ось і усьо. І поворот на, на район. Ось такі то справоньки. Це ой, паршиво видно. Ларки, хустки купити, все остальне. Хто що хоче. Ось так. Ладненько, поки місь пауза. Так, бачите, де цукровий завод був, ті бочки. Ось. Бачите, як їх покрили, зверху перекрили. І боки якимось таким чорним пообробляли. Ще не повністю, але щось криють чимось. Щось буде зроблене. А що буде, ще не знаю. Це ми вже у районі. Вже сонечко сюди вийшло, вже тепленько стало. <laughs> А зранку зимно, ой зимно, що капець. Ну нічого. Напевно, якісь сушки роблять з тих бочок там, де от той цукровий був. А може так, що не знаю. Так, щось таке то. Ось такі то справи. Це ми вже у Крем'янці. Бачите, церква є така. Ось. Так що ось такі то справи. Красота. А голубів, ай, видно вам. Тьма тьмуща. Так щось таке то. Ми будемо їхати далі. Вон гору Бону видно. Бачите, вон там гора Бона. Так, ну а тут я звук прибрала, мандарини по шістдесят сім. Ось тут ми перейдемо.
Бо музика грала, я мусила прибрати те, що я озвучувала. Так, тут по шістдесят чотири мандарини, тут по дев'яносто одному п'ятдесят п'ять лимони. От. Такі ціни. Ну, ціни різноманітні є на все, просто треба вибирати. Людей дуже багато було, я мусила трохи камеру так приховувати, щоб люди не попадали, бо люди трохи так, як то кажуть, букують банани по п'ятдесят сім. О. Так, зараз ми до яблук підійдемо. О, так, тут у нас ціни такі, то банани ті самі, що ми брали. Тут Ігор вибирав сам банани, так. Так, авокадо вісімдесят чотири, три, дев'яносто вроді, ківі дев'яносто чотири, хурма по дев'яносто п'ять, яблука, яблука тридцять дев'ять, тридцять один, отакі ціни, двадцять дев'ять, різні ціни на все. Так, щось таке. То пікінка не бачу по чому. Ой, не видно. Паршиво повернула. Так, печериці, е, по, ні, то часник по дванадцять вісімдесят з чимось там, то часник був. Досить дешевий часник. Ось, пекінка, пекінка. Зараз глянемо, чи є тут ціна. Я то казала, а, та ні, ціни не було. Точно не було ціни, і я не знала, скільки взяла одну пекінку на салат. Так. А там ціна збоку була, я не знаю, на що це я бачила, не бачила. А, на цибулю. О. Цибуля, морква, буряк і картопля. Буряк по сім вісімдесят дев'ять, а картопля по дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, тут різні печериці, шампіньйони, зелень, ціни на них не було. Я не знаю, по чому вона. Так, редиска була там, також ціни на ній не писало. Так, це ми йдемо по шампунь. Так, це зубні пасти, які хочеш. Ціни відблискує, паршиво видно, бачите. Ось.
Ціни паршиво видно, там воно світло падає і відблискує. Погано видно. Так, сто сорок вісім тут шампунь та сто сорок три. Ось. Ми брали та, що за сто сорок вісім. Це мило. Так, взяли шампунь і усьо. Взяли ваксу блеск тридцять сім. Ось таку до чобіт. І ще одну взяли. Це брала зразу руду, але додивилася, що до рудих, то оставила, а взяла для чорних. О, ось таку. Так. Тепер ми пішли далі. Тут все шамті, всякі мила, креми, всяке різні, все. Цього ми не брали тут. Ціни погано видно, це факт. Дуже відсвічувало, чого? Вроді дивилася на відео, видно, а так погано видно. Ну, нічого. Всього є дуже багато, аби тільки, аби тільки грошей купа була. Так, це пасти зубні, це яйця. Так, вісімдесят два гривні, десять яєць. Тут риба різня. Так. Це Ігор мене покликав, каже, що це такі дешеві яйця. Там були по, по скільки зараз я скажу, в тому вроді, ні, не видно. По три, по тридцять п'ять чи що гривень, ну, три п'ятдесят яйце. Це я вибирала е, ковбасу і сала з м'ясом такого кусочок взяла, бо нам треба було. Так, щось таке то. Ось такі ціни на все. Ось. Так.
Тут м'ясні вироби. Людей дуже коло ковбас, коло всього було багато. І тут вибрала я дві палички ковбаси і на тому усе. Кусочок взяла сала з м'ясом такого і взяла дві палки ковбаси. І усе. То все сир різний, бринза, різні сири. По різних цінах тут. Все так, як сказати, йогурти різні. Сир кисломолочний сімдесят дев'ять сорок, а цей вісімдесят дев'яносто, жирність більша. Ось, так що ось таке то. Так, тут зараз торти будуть. Також досить, досить порівняно не є дуже дорого. Ось такий триста п'ять, двісті п'ятдесят, двісті двадцять один. Різноманітні торти, різноманітні ціни. То чаї по сто гривень, вісімдесят копійок упаковка, тридцять гривень, різні є чаї. Ось. Так, щось таке. То це вафельки різні. Ну, тут я солодкого ніц не брала абсолютно. Печеньки, вафельки, все по всього є багацько. Аби тільки треба було його. Кому треба, той бере. Ну, мені не треба було, то я не брала. Так, це бумагу туалетну брала, упаковку. М-м. Каховинка. І засоби гігієни. Ось і все. Всі покупки. Так, робимо розпаковку. Казали дівчата, що треба показувати, що купила. О, що я купила, що я купила? Мандаринів купила. Так. О, бачите, що я купила? Так. О, все. Ця сумка пуста. Так, імбир. Зараз в мене десь був чек, якщо я розберу на ньому. Ні, я на ньому не розберу нічого. Так. Шампунь. Я не пам'ятаю, я показувала на відео, скільки стоїть. сто п'ятнадцять, що я не пам'ятаю, не буду брехати. Шампунь. Ось такі блески вакси, чоботи чистити. Там також має бути на відео ціни. Так, це я купила ковбаси і ось таке сало з м'ясом.
Ось. Так що ось таке то. Це я купила. Це я купила. Так. Так, імбир купила Ігорові. Так, це зараз Ігор буде перчик. Га? Ні, ні, нема світла. Я ж казала до пів сьомої, бо ж обленерго прислало. Так, пекінка. Бідненький, правда, вид, але нічого, на салат піде, вона вже трошки старіша, ну більше ніякої не було. І це банани. Мандарини, сидіти на місці. Так. То ми все, що брали в А Т Б. О, це все в А Т Б. Так. А ні, ще не все. Ще туалетний папір в А Т Б брала. І засоби гігієни там ще брала. Заплатила тисячу вісімсот я в магазині. Так. Це я в Новому Лексинці брала в магазині. Оселедці сто п'ятдесят вісім, вроді так я казала. Е, перець один. Червоний Ігорі ще купила. Оце за нього п'ятдесят гривень. Ось той перець. О, купила Ігорові. І чорнослив купила. Хочу собі смакоти. Так, ну це оселедці. Так. Так, що тут я купила? Котам їстоньки ще докупила. Купила своїм свиням від глистів дати. Ось такий альбендазол. О. Так, свиням. Курам купила кальцій, м'ясокостна мука. І отаку купила е, аптечку. Дуже хороша. Це я її купила, но на п'ятдесят голів птиці, оце розраховано. Це потім, бо потім не можна знайти. Ну, це кальцій, от і все остальне. Так що це ветаптека. Ось, усьо, більше ніц. А, і ще купила три літри олію. О, таку бутилку. Оце все. Це в А Т Б я пустила банани, мандарини, пекінка, шампунь, вакса, олій, туалетний папір. Так, і засоби гігієни. Це я все купила в А Т Б, заплатила ото стільки грошей. Тепер ветаптека. Я купи, скупилася тисяча п'ятсот.
Ось, так що ось таке, то я ще там купляла дещо. Ось і то купляла ще корм купила. Ну, це не, не на зараз, ні, ні. Так, е, все. Оце все, що я купила. Ну і в Новому Олексинці, як весь час, я стаю, беру оселедці. Смачні, прекрасні на вечір оселедці. Все, більше ніц не купляла. Зуба залічила і приїхала додому. Ось такі справи. Всім гарного, тихого, мирного дня. Миру, спокою, затишку, Божої опіки. Хай у всіх все буде добре. Ми будемо готу- буду готувати вечерю, бо світла нема. Треба вечеряти. Всім па-па.